Шукай.
Має такий маленький кущик.
Там, де город.
Аркадія.
Там, де город. Там, де мама.
Це один пагон, який пережив морози.
Там, де так.
Бачимо, що вже перецвіло.
Там, Віка.
А ось цей пагон чуть-чуть вражений був морозом. Ще не цвіте.
Ти мені
Так само з цей.
Я знову кину тобі знову шукай. Давай. Віка, мені давай.
А є такі навіть, що і не починало цвісти.
Ні, я не даю.
Це така різниця.
Значить, я палку і граю.
Перемерзло, нове впустило. Настільки опаздує.
А ти знаєш,
Ще не починає цвісти, деякий цвіте.
ось вона грає.
А це одненька була, пережила морози.
Я жду палку, а ти ні.
І
Ти, я жду палку, а ти
вже, ну також там маємо ті, що пережили морози.
понесеш мені.
Чимало їх є там.
Я.